Вітаю, родичі з близьких і далеких галактик. Як завжди, говоримо про справи наші на цій планеті. І я обіцяла поговорити про рід, про нації, про коліна, про своїх в роді, про втілення в чужі сім'ї і про стихії наших рідних богів, про злиття з ними, відчуття і переходи в прошарках простору, проявлення нової яві. Ну, буду намагатися, принаймні, те, що запланувала, розповісти. З птахами разом, таке благосне місце. Ліси – це те, що дає нам енергії, сили, це те, що з древньості десь в генах далеко. Це завжди енергія Велеса, це завжди згадка півночі. А чому півночі? Я часто про це говорю, тому що ті, хто вперше сюди прийшов на цю планету, наші рідні, ми називаємо богами, а наші рідні, такі як ми, тільки з величезними знаннями, можливостями, вміннями, надвисокими частотами, можливостями, вперше прийшли туди, і там не було льоду, снігу. І це не лише по залишках літописних, а це по пам'яті генетичній. Багато хто з нас це пам'ятає, десь всередині, коли бачить деякі картинки звідти, від полюсу, або якусь інформацію, або хтось говорить, згадує, і всередині починає співати просто надзвичайні мелодії, сльози в когось, тому що це наше рідне і це дуже древня пам'ять. Тому ті, хто вперше прийшов сюди, дуже багато минуло літ і багато всього відбулося на цій планеті. І спочатку по пам'яті моїй, по таких згадках і включеннях з Велесом, то спочатку був тут рослинний світ, а далі наші рідні боги вже приносили сюди тварин різних. Ось. Тому це поняття роду. А роду – це ті, які світлосяйні, які високочастотні, які з надможливостями величезними, які від зірок, від світочів, які самі є світочами. Тому і рід, Р – це звук, який передає хвилю світла надзвичайного, високочастотного. І все, що пов'язано з цим, це пов'язано із світлом, з вогнем, з радістю, з високими частотами. Тому род – це наше близьке рідне, і ми є з цього роду. А ми – це ті, які завжди знали, що є ще і було щось до свого народження. І коли дивитися в небо, то такий щем всередині і тягне додому, до справжніх чертогів, сузір'їв. І відчуття, що якщо не можна навіть когось тут знайти на планеті близького, що десь мої є, а я просто не зрозуміла, чого і як тут. Оці всі запитання, які задаються, і оці нерозуміння часто в сім'ях, і питання, в кого ти вдався такий, чи вдалася, де ти взявся, а в нас таких в сім'ї нема, а ти незрозуміло звідки звалився. Тобто людина відчуває, що вона ніби як не в своїй тарілці, і де взагалі її рідня. Тому дуже багато питань зараз відпрацьовують. Відпрацювати рід, включити рід свій. Ось так багато практик. Взагалі ці питання дуже тонкі. Я так спостерігаю, що ті дійсно, які несуть інформацію в собі, вони дають лише ключі і зазвичай не вчать, зазвичай за це не беруть грошей, зазвичай не роблять шкіл, а просто як світочі проходять, як Прометеї, несуть вогонь, несуть світло зірок наших і несуть ключі. А ті, хто має відкритися, відкриваються. Хто ж йде позаду, підглядає і починає на основі ось цих ключів робити уже свої такі напрямки, ну, звичайно, вчити, розказувати, відпрацьовувати і за якусь певну таксу. Ну, це в кожного своя дорога, і в кожного свій шлях, і в кожного свої методи зароблення. Ніхто ж не примушує. Людина, якщо хоче, то вона платить за це і відкриває чакри за великі гроші. І це коштує відкрити кристали, відкрити <laughs> будь-які епіфіз за скількись там сотень. Ось тому, коли такі речі я знаю і чую, ну, я розумію, що є такі істоти, і є ті, які думають, що заплативши, то вони відкриють якусь чакру. Ну, зараз мені може хтось сказати, за все платиться. Звичайно, платиться за все, платиться енергетично, але якщо людина робить, тут навіть говорити не потрібно, якщо людина несе світло і дає ключі, то їй повертається у мільйон разів більше все, що необхідно тут на цій планеті. Чому повертається? Тому що дійсно, хто є світлосяйними і хто прийшов від зірок, то з величезним, зразу приходить сюди, з величезним, як ніби приданим. Але це придане потрібно вміти на певних планетах, і в тому числі на нашій планеті, перетворювати, трансформувати в потрібні ресурси, залежно на якій планеті ми живемо. Тому справжні вчителі, якщо так можна назвати, ну, світочі мені краще, ті, хто ключі несуть, то вони є завжди багатими, тому що <laughs> приходять із цим приданим, з енергією, і просто її трансформовують. Ось. І наші рідні Божі, вони ж не відпускають також просто так, постійно супроводжують і допомагають. <clears throat> І щодо роду. Тому ось таким чином, якщо з зоряного роду, то зразу і придане, зразу і підтримка, і все. І часто такі люди народжуються, часто, чому часто? Тому що якби ми десь концентровано, то ми були б якась певна вже країна. Так ми розкидані по світу і часто народжуємось в тих сім'ях, які абсолютно далекі до знань, до того, про що ми говоримо. Ось. Але боги допомагають пройти таким. І хтось із сім'ї, зазвичай це через покоління йде, робить максимально все для того, щоб та дитина, яка втілюється тут, щоб вона не лише втілилася, а максимально через портали прийняла ту інформацію, яка не може просто так пройти сюди через купол, не могла так пройти. Це такі складні процеси, і я можу тільки лише трішки десь так сказати, для чого я це говорю, для того, щоб ті, хто відчуває себе не в своїй тарілці, щоб надихнувся і щоб знав, що він не один, і що він не просто так сюди прийшов на цю планету. А тому зазвичай через покоління хтось із минулого мається на увазі, при житті це може бути бабуся, дід, це може бути хтось пра, який допомагає цю інформацію. Це відбувається до року, оцю інформацію дитині повернути. Тому що по-іншому дитя не виживе і просто залише це тіло. Тому що ми, якщо ми вже сюди втілюємося, ті, хто є від зірок, то нам потрібна наша інформація. Бо по-іншому ніяк тут. Ось це те, що стосується роду, ото є рід. А те, куди ми втілюємося, то є сім'ї. І не завжди ці сім'ї, як я сказала, <laughs> є у знаннях. І те, що пропрацьовують покоління, наприклад, відпрацювати там зв'язки, стосунки з мамою, там, із батьком, із дідом, із тьотєю, братом. Це Знову ж таки, я говорю не для того, щоб мені там писали мільйон запитань. Я говорю те, що йде через мене, і те, що в знаннях з Велесом. А це йде витрата енергії. Тому що що відпрацьовувати, кого відпрацьовувати, які зв'язки відпрацьовувати, якщо це гра в одні ворота. Ну, відпрацюєте, наприклад, ви. Важливо тут включитися з родом, а не йти і відпрацьовувати стосунки з тими, які вас ніколи не зрозуміють. Вони проходять свої шляхи, і я не хочу ображати, тому що як я почну далі говорити, хто є насправді сімей, то більшість людей це не зрозуміє. Тому все, що я хочу донести, це оті ключі, що зоряні не завжди приходять в зоряні сім'ї. І це може бути дитина одна там на все, на всю сім'ю, скільки б там не було цих прошарків. А род, рід, він завжди є, і ми завжди є в ньому. І ми по планетах Землях, по нашому всесвіту, то є наш род. А щодо колін, покоління нас зараз часто проклинають. Там когось хтось щось зробив, особливо ці всі істоти рептильні, що зараз роблять, проклинають, щоб там було до такого-то коліна. А коліна і рід – це абсолютно різні речі. Коліна, всі лапи – це зовсім інша система координат, і це нації, це зовсім інше, це не стосується зовсім роду. Тому, коли проклинати род, це проклинати, ну, себе, в принципі. А що таке проклинати? Це означає робити петлі і просто закривати. Тобто сам себе закривати і все. Можна, якщо дійсно бачити, хто порушує правила і хто шкодить природі, і тим, хто є живими, дійсно, тим, хто є світочами, то просто робити поле потрібно вогняне. І за допомогою ось цього вогняного поля це утворюється таке середовище, де оці всі паразитарні, вони просто спалюються, вони згорають. Багато часу зараз не потрібно. Не треба чекати карми, що десь колись там відбудеться і когось там буде щось, причина наслідок, і ось цей наслідок десь там через якийсь буде колись. Це зараз все відбувається. А коли ми робимо ось це поле високочастотне, то ці всі істоти, вони зразу гинуть в цьому полі. І це не того, що ми там злі чи якісь недобрі. Ми просто очищуємо простір, ми нагріваємо простір, ми робимо високочастотне поле. А хто низьковібраційний і хоче шкодити і знищувати природу і все, що наші Божі зробили, то вони мають піти в свої світи пекельні, а такі правила, от і все. І оці проклинання родів, це ну те, тому що саме слово дуже значиме, вогняне, важливе, це наша інформація, це те, яке є священне.
Ось. А ті всі коліна, вони, ви знаєте, про кого я говорю, це зовсім інші. Вони прийшли не так давно на цю планету, і вони це знають, і говорять їхні вчителі в лапках. А може, для них не в лапках. А тому то зовсім інше, не витрачати на це сили, просто робити високочастотне поле. І всі, хто хочуть на ці землі, чи на наші землі, нашої країни, чи взагалі на Мідгарду, що б вони не робили, де б вони не утворювали якісь там, чи хотіли утворювати якісь свої поселення, це не вдасться, тому що ранок Сварога — це означає, що зміна поля йде, зміна високочастотного поля. І не може жити істота, яка в інших вібраціях. Просто це несумісно абсолютно. Як би не хотіли, що б не хотіли, які б там плани не розказували, і сюжети, і сценарії, це неможливо, тому що це інше поле, ось і все. І вся така інтереснятина. І це треба знати, проговорювати, проявляти, ділитися з простором, з тими, які хоч трішечки розуміють, і все. Ось це на рахунок цього. На рахунок стихій і наших божів. Те, що багато таких речей, які ми не знаємо, вони були заховані далеко в генетиці нашій, в бібліотеках наших. А все, що в книгах написано, зазвичай то є брехня, тому що написано, знову ж таки, тими, хто з колін пішов. Ось, і всі артефакти, я не раз це говорила, вони ж десь лише знаходяться, воно все приховується, тому що дуже страшно. Але то таке, то на швидкість не впливає. Ось, а наші рідні Божі і наші зв'язки з ними, вони є завжди. Якщо ми вже до цього віку дожили, наприклад, пережили оцей рік життя, і правильна інформація до нас, знання нам правильно принесли, ми їх сприйняли і проявляємось, і живемо, то все гаразд, зв'язок у нас завжди є. Через стихії особливо відчутні, тому що це проявлення наших рідних. В мене, коли починалося таке максимальне в мене включення, то починалося із енергії вітру, із стрибога. Це таке було, що пояснити важко, тому що коли вітер віє, проходить такий струм електричний через все тіло, і де я зливаюся, я відчуваю себе вітром, я зразу розширююся, ідуть знання. І вітер завжди, стрибог завжди приходить тоді, коли потрібні особливі зміни в житті людини або в житті простору чи планети. Простору мається на увазі живих істот багатьох рівнів.
І так само стихія вогню. Вогню є багато рівнів, ви це знаєте, так як само багато рівнів світла, багато рівнів таких енергій, які нам ще важко зрозуміти. Це щодо ефіру, я маю на увазі, енергія води, енергія того, що ми можемо сприймати своїми відчуттями всіма як людина, і ще більше. Саме через злиття ось цими стихіями ми відчуваємо рідних божів, їх в собі і себе в них. Ось, і те, що колись там розказують про язичників, що там якісь ще приблизно ідоли робили чи роблять, ну це такий маленький штрих лише. В основному це є єднання із нашими божими через стихії, через природу, один з одним, якщо ми є зоряні, якщо зоряні з зоряними сходяться і так трапляється в житті. Це дуже рідко на цій планеті є, але є. Тоді і прямі портальні зв'язки, і прямі зв'язки із нашими божими. Але так як ми такі світочі, і <laughs> у нас багато місій, не одна навіть, то ми напряму можемо входити в портал і з'єднуватися з ними, з тим, які є найближчими. Для чоловіка це богиня жінка, для жінки це чоловік Бог. І це такі сакральні зв'язки і стосунки, і такі сакральні з'єднання, якими словами не описати, і це далеко до стосунків між просто чоловіком і жінкою. Тому в наших рідних божів і в наших пращурів не було стосунків одностатевих. Це, знову ж таки, від тих, які в колінах. Ось тому ось це, що зараз відбувається, там оце програмування і такі пропозиції на рахунок оцих такого лібералізму. От, будь ласка, такі стосунки вільні. А ну, ніхто ж не говорить про те, які питання, я зараз не говорю про енергію, я говорю про тіло, які питання з тілом відбуваються, як це тіло виснажується, як воно зациклюється. І щодо енергетичного, то лише у зв'язку чоловік і жінка можливо ці портали вибудувати, портали, які йдуть через усі чакри, нижче в твердиню і через сахасрару далі в вищі центри наші чари, які вони також працюють. Якщо, знову ж таки, йде оце з'єднання, особливо, якщо це стосується зоряних. Якщо є поєднання зоряного когось партнера і людина, яка не включена і ніколи не включиться, тобто, наприклад, жінка є просто не включена, а чоловік є зоряним, то під час такого з'єднання, якщо сприймати ось цю енергію, не сприймати просто як людину, як певний об'єкт, а якщо сприймати оцей величезний такий Процес божественний, то в процесі цьому можна війти в зв'язок з справжньою богинею. Не через цю людину, але не з цією людиною, з якою є зв'язок, а виходити на вищий ступінь. Я говорю це із практики в тому числі. Тому так, на рахунок цього хотіла сказати, і на рахунок роду і цих всіх проклинань. Род наш рід, він по всій планеті і на інших землях, планетах, в нашому всесвіті. Це така єдиний організм світлосяйний, і ми один одного насправді відчуваємо. І оцей щем, що я говорила, сльози на очах, коли дивимося на небо, чи коли бачимо когось десь не знаємо людину, але ми побачили, і в нас просто пішла всередині, фільм пішов цілий. Це все звідти. Як ще щодо таких моментів, добре, що я згадала ще за род, щодо моментів таких стосунків в сім'ях, дуже гостро, і мені багато хто задавав ці питання, і з мого оточення є, в тому числі сім'ї. Ну, я трошки, якщо подивитися по таких стосунках людських, то я ніби дуже добра і приємна, але і жорстковата трохи. Тому не завжди в близьких стосунках, я маю на увазі мама, наприклад, тітка, дядько, десь двоюрідні племінники, не завжди є це розуміння, але вони просто знають, що я така і все, що я десь звідкись впала з якоїсь планети і зовсім не схожа на них. Є багато випадків, і коли батьки вкладають всі себе для дітей, а потім діти виростають і займаються своїми справами, і не завжди звертають увагу, наприклад, на батьків, і батьки починають розказувати, які я ж для тебе все. І часто діти, наприклад, беруть когось з батьків і доглядають за ними. Це дуже благородно, звичайно. Але часто це перетворюється на те, що ці батьки можуть ще довше прожити, ніж діти, і витягати енергію, тому що людина, яка починає старіти, зазвичай, ще коли молоді, то ще десь ця енергія є через якісь інтимні стосунки, через соціум. А коли людина лишається один на один, вона починає проявляти, яка вона є насправді, і тягнути енергію в найближчих. І вже їхні діти перетворюються, стають ще старшими, старішими, аніж ці батьки. Тому це такі дуже тонкі речі, і потрібно спілкуватися зі своїми рідними і говорити. І, наприклад, я кажу свої практики і розповідаю, Просто коли спілкуюся дуже близько і тет-а-тет, то людина має це зрозуміти або не має. І просто знати, що витягувати енергію, наприклад, просто так неможливо, тому що це такий прихований ніби сімейний вампіризм. Це часто буває в чоловіка, в жінки, коли хтось один включається, а другий його постійно по шапці дає. І в результаті обліку моралі зберігається, ніхто нікуди, треба ж бути в сім'ї, все, щоб всі бачили. І людина себе втрачає, абсолютно не включається, не проявляється, не говорить. А якщо починає говорити, то їй кажуть: ти що, поїхав дахом, ти куди пішов, хто на тебе впливає, що це робиться. Із своєї практики, знову ж таки кажу, все можна говорити тет-а-тет. Якщо вас розуміють, чудово. І ми йдемо кожен своєю дорогою, один одного підтримуємо, допомагаємо. Но ні в якому разі ми не є їжею для когось, чи хтось може користуватися. Тому що це особливий зараз час переходу, коли насправді кожен особисто переходить, а не тут з кимось зібрався разом там із сім'єю і от каже, от ми всі разом. Тут іспити тет-а-тет ідуть, і тому треба спілкуватися. І не дозволяти, щоб хтось робив когось для себе просто якимось ресурсом або користувався. Це тонко, це те, про мало хто про це говорить. В основному це відпрацьовування, оці всі роди, відпрацювати треба, стосунки з тим, з тим. Як можна відпрацювати, ще раз повторюю, якщо воно, це зовсім <laughs> інші речі, це речі, які не поєднуються. І є ті люди, які ніколи не зрозуміють, про що ви їм розказуєте і кого ви пробачаєте. Ви починаєте це все себе ніби 500 раз, тисяч раз це пробачати, розказувати, а ця людина буде поруч смоктати вас, продовжувати, і ви не будете знати, що робити. І потім також мені пишете, а що мені, я ніби все нормально, а потім раз і знову в соціалку заліз там, чи залізла, і в менталі, і мені знову важко, я знову опустилась в вібраціях, чи опустився, що робити. Тому що насправді питання не вирішені. Ви можете мільйон раз це все прокручувати, робити і семінари різні, і відвідувати все, а воно не відпрацьовується, тому що коли робиться вибір, а вибір робиться твердий, вогняний і все. Я в цьому, це моя дорога, я з тобою в стосунках, мама, тато, чоловік, брат, сестра. А ти приймаєш мене таким? Приймаєш, я тебе приймаю. Ми йдемо такими дорогами, це моє відкриття. Якщо там істерика з того боку різного іншого, навіть якщо це дуже близькі люди, ну, значить, трохи інші дороги, от і все. Тому що це також перехід. І по-іншому ніяк. Тому що час дуже швидко йде, особливо в таких моментах соціальних, і життя тільки тако хлоп, і все. І перехід тільки вже не туди. Це також оці всі штуки соціальні, попридумувані, які для того, щоб людину в петлю раз і зробити, заклинити і опустити нижче. Це все оці варіанти сірих, які вони багато чого попридумували. Але сірі ідуть, ідуть, ідуть. Нескінченний раз повторюю, вони виходять в свої нижні світи через нижні портали. В основному це там, де діяльність вулканів. Якщо там, наприклад, йдуть величезні такі процеси вулканічні, то так і знайте, що це йде велика кількість їх звідси йде. А тому основний такий, якщо це можна правильно сказати, перелом, я не люблю цього слова перелом, а така перекрутка відбулася. Багато хто це відчуває, знає в повітрі, це відбулося, оцей такий основний переломні моменти в епосі, тобто з епохи в епоху. А зараз просто ось цей всей мул, який був, ця мана, яка сірими тут накидана, вона просто ми її очищуємо, тому що ці процеси тривають. Але основне все відбулося. Тому не чекаємо десь через рік, два, 10, 20, 30, як там розказують, через 30 років, через 50 буде там то-то. А людина така сидить, думає, ну там мені, наприклад, 40, 50, 60, ой, я невідомо, чи я там буду ще, чи не буду. Це також от такі йдуть моменти матричні, що куди тобі? Це ще так давно буде, ти не встигнеш. Тому живи отаку, як живеш, волочи, то, що ти там волочиш, хто тобі некомфортний, неприємний, ти волочи, бо це ж треба так, так треба для соціуму. І все, це все зараз відбувається, все зараз. І тому, і щодо нашої країни, в нас тут особливі землі, і не лише в нас, я говорю за нас, тому що для нас це дуже гостро. Кристали, на яких ми, вони гріються і далі, і тому сірим місця тут немає ніколи, ні за яких умов, тому що це не ті вібрації. І це не лише тут, в наших сусідів, найближчі Євразія, Північний полюс, то взагалі там такі енергії прямі з нашими вишніми. Ось. Про інші континенти дещо знаю, але поговорю пізніше, розкажу, не буду говорити поки що, хай це все прогріється. Тому, дорогі мої, бачите, що я кажу, дорогі, ми є рід, хто є включеними. Ми є завжди у зв'язку один з одним. Перш ніж щось повторювати, якісь меседжі, які дають соціум, чи оці всі різні істоти, потрібно відчути в собі, чи це справді так, чи ні. І на рахунок прокльонів, цього всього, взагалі род виключити всього, тому що род – це наше священне. Він є один зоряний, є багато таких віток, які прийшли сюди з різних сузір'їв, але це є одне, тому що це від світочів великих, це є вогні наших рідних, великої сварги.
Ось і таким чином ми працюємо, сяємо далі у наших правилах, нашими божами. Все буде якнайкраще, тому що ми нащадки великих наших світлосяйних, і ми є такими, ми стаємо такими, підіймаємося, дуже багато змін, будемо говорити далі. Хай бережуть нас боги.